Росія намагається знищити українську культуру чотириста років, але то їй не до снаги. Один із доказів цього ми багато разів чули протягом зимових свят.
Костю, конкретніше, будь ласка.
Ну, я про Щедрик Леонтовича, який вже давно став е, світовою класикою.
Вчасно ти про це згадав. Бачив арт-проект в центрі столиці, віртуальний мурал на а, такому зруйнованому будинку.
Ні, не бачив, він якось пов'язаний з постаттю композитора.
Зараз все дізнаєтеся з сюжету кореспондентів "Ранку вдома".
Це той самий будинок на Жилянській у Києві, куди сімнадцятого жовтня влучив російський дрон, знищивши частину історичної будівлі та вбивши її мешканців.
Сьогодні ми маємо експертний звіт, який каже про те, що цей будинок не підлягає реконструкції. Єдиний варіант, який є з цим будинком щодо його відновлення, це його повний зніс, а потім його відбудова.
Та поки руїни все ще стоять і слугують доказом злочинів росіян, їх вирішили перетворити на арт-об'єкт. На місці зруйнованих квартир встановили мурал, щоправда, віртуальний.
На роботу ми витратили, витратили три тижні. Дуже, дуже технічне велике завдання було зробити трекінг будівлі, тому що доповнена реальність, вона має декілька технічних параметрів, але це будівля, так, і зруйнована.
На уцілілій частині будинку розмістили табличку із ку ар-кодом. Достатньо навести на нього камеру мобільного телефону, і на руїнах з'явиться зображення застреленого чекістами відомого на весь світ українського композитора Миколи Леонтовича.
Навесні я познайомився з його творчістю, слухали багато його творів і дуже запав до душі твір «Налетіли журавлі».
Саме гурт «Творчі» ініціював встановлення першого в Україні віртуального муралу. Саунд-продюсер колективу вирішив додати до інсталяції музичний супровід. Він наклав твір Леонтовича «Налетіли журавлі» на композицію гурту «Broken Heart». І ось що вийшло. Увесь світ знає Щедрик Леонтовича, але крім нього репертуар композитора налічує понад сто п'ятдесят творів, зазначають творчі.
Нам дуже не подобається те, що постійно Росія нам нав'язувала, був такий комплекс недо, знаєте, Е, Говорили постійно в минулому, що там російською мовою говорити це класно, особливо там в місті, наприклад, всі люди там села говорять українською там чи суржиком якимось, а в місті там більше російської, типу інтелігенції, там їхня культура ніби краща від нашої, там чи їхня музика, чи книжки, чи література, але це не так.
Артисти вирішили створити саме віртуальний мурал, адже його неможливо знищити, як і культуру українського народу.